Можете вірити, можете ні. Сьогодні я бачила гриб на сосні. Хіба гриби на деревах ростуть? Щось зовсім незрозуміле тут. Висять на гілках маслюки та опеньки, сохнуть поряд лисички маленькі. Хто ж їх збирає і сушить завзято? Чи здогадалися, любі малята? Звичайно, це білочка.
Вітаю вас, друзі! Незабаром прийде зима, а мої кошики ще зовсім порожні. Допоможіть мені назбирати грибочків.
Малята, а ви знаєте, де ростуть гриби?
Гриби ростуть у лісі, на галявинах, на узліссях, під деревами, в траві і навіть на старих пнях.
А як же ми їх впізнаємо? Які вони гриби?
Ви з легкістю їх впізнаєте. У будь-якого гриба є капелюшок і ніжка. Ось в гайку біля доріжки гриб росте серед трави, без чобіт, єдина ніжка, капелюх без голови. Дуже хоче в козубок, симпатичний цей грибок.
Скажіть, малята, чи всі гриби можна збирати?
Ні, тому що гриби бувають їстівні і неїстівні, та навіть отруйні.
А які гриби називають їстівними?
Це ті, які можна їсти, варити, смажити, солити.
А які гриби називають неїстівними?
Отруйні, поганка, ті, які їсти не можна.
Гаразд, малята, ходімо по гриби. Під жовтою осикою, блискучі та слизькі, родиною великою розсілись маслюки. А там, де починається зелений ялиник, сидить собі й пишається хороший боровик. І поруч з печеричками розсілися рядком, мов братики з сестричками, піддубки під дубком. А ось пеньок з опеньками, а он іще грибок, малята повні жменьки їх кладуть у козубок. Поганка справжнісінька актриса, в капелюсі, шапці, лиса, різні ролі в лісі грає, перевтілень безліч має.
В мухомора червона шапка, ще й цяточки білі. Виріс отруйний грибок на дозвіллі. Кращий за всіх цей грибочок із виду. Та не готуйте його до обіду. А тепер давайте перевіримо, які грибочки ми назбирали. У кошик складемо їстівні, а у смітник отруйні.
Друзі, отруйні гриби не можна брати до рук, а от для лісових мешканців вони наче ліки, тому мухомори не можна топтати, зривати та м'яти.
Так, малята, ми з вами в лісі не господарі, а гості. А коли вже прийшли в гості, потрібно поважати господарів лісу, рослинний і тваринний лісовий народ. Як правильно поводитись в лісі? Не галасуйте, не смітіть, не топчіть, не виривайте гриби з грибницею.
А ви знаєте, що гриби не можна зривати? Їх потрібно зрізати ножами.
Так, це потрібно для того, щоб не виривати грибницю, коріння грибів. Без грибниці не виростуть нові гриби. Білка скік на пеньок, щоб зірвати собі грибок. Білка скік, білка скок, де ж подівся грибок? Втік грибок під пеньок, під осиковий листок. Білка скік, білка скок, не знайде малий грибок. Малята, ми допомогли білочці грибочки назбирати. А давайте ми для неї їх намалюємо. Найкращі грибочки білі. У них коричнева шапочка і білі ніжки. Подивіться на грибочок, з яких частин він складається? З ніжки та шапочки. Який колір має ніжка? Якого кольору шапочка? Підготуйте для роботи фоновий малюнок, фарбу білого та коричневого кольору, склянку з водою, пензлик та серветку.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо гриби збирать. Справа, зліва, під кущем, під сосною, під корчем. Треба всі порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Беремо пензлик, умочуємо його в білу фарбу і одразу мазками малюємо багато ніжок грибочкам, прикладаючи пензлик до паперу всім ворсом і прибираючи. Ніжки вийшли прямими. Тепер добре миємо та витираємо пензлик. Потім вмочуємо його в коричневу фарбу і домальовуємо до ніжки шапочку. Ніжки стоять, а шапочки лежать на них. А потім малюємо горбочок. Після роботи миємо пензлик та витираємо. А ось і білочка прийшла збирати грибочки.